Вітаю вас, дорогі люди! Ви на каналі Катерина і Нотатки Таро, і це наш щотижневий трикартовий прогноз. І давайте починати. Буду вам вдячна за підписку, за вподобайку, за коментар, як у вас що програлося з минулого тижня, з цього тижня, з прийдешнього. Це допоможе мені просувати мій канал. І, звичайно ж, чекаю вас на індивідуальні консультації. Ну, а тепер основна карта тижня. Вісім пентаклів, робочий тиждень, позитив, ага, Верховна Жриця і негатив, вежа. У нас на цьому тижні, що ж там на, на дні колоди, мати мечів, королева мечів. Тиждень цікавий, тиждень такий доленосний, у кого буде, у більшості буде доленосний тиждень. У нас тут аж два старших аркани. Так, ну давайте, добре. Основні енергії, енергії тижня, вісім пентаклів. Люди і у звичайному житті, і у особистому, на роботі. Головне тут зосередитися на щоденних справах. Так як у нас тут такі енергії йдуть і, і в позитиві, не для всіх буде оця Верховна Жриця, вона в найкращому такому своєму вигляді, в позит... скажімо так, позитивно-позитивному, <laughs> я не знаю, ну, і, і вежа, ну, зосередьтеся головним чином на тому, що на тих діях, які вам вже знайомі. Особливо це стосується тих людей, хто працює, можливо, руками. Та й ті, хто не руками працюють, це повинно бути рутинні справи, справи, які не вимагають від вас, ну, надто великих розумових зусиль. Працюйте там, де ви є, з тим, що у вас є, і робіть те, що можете. Отак от. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, хто сказав. Ну, приблизний зміст це такий, що треба працювати, продовжувати, не дивлячись на те, що, що може бути. Головне тут зосереджено робити свою справу. В позитиві. В позитиві. Якщо ми беремо роботу, якщо ми беремо роботу, то тут, звісно, не дивлячись на те, що у негативі у нас вежа, тобто можуть бути якісь доленосні неприємні події. Хто знаходиться в Україні, люди може і прилетіти, так що не нехтуйте правилами безпеки, не нехтуйте, ідіть в укриття. Якщо думаєте, що та пролетить, не пролетить, не пролетить. Ну, можливо, і те, що тут будуть і влучання саме от у ваше місце роботи. Взагалі-то в цьому контексті Верховна Жриця – це людина, яка підтримує, велика підтримка. Якщо це робота, це велика підтримка може бути, по-перше, або від вашого керівника, керівниці, от у кого особливо дівчата, у кого жіночі колективи, а може і не жіночі, просто у вас ваша керівниця, вона дуже досвідчена людина, і вона бачить не тільки світ, світ вашої, ну, вашого колективу, так, світ вашої роботи, а Верховна Жриця, вона на перетині світів, вона бачить усі світи одразу. Вона бачить, що, що коїться, можливо, і не, навіть не тільки у... Вона бачить не тільки те, що може бути, і те, що може трапитися у вас, або, ну, конкуренти, або там, знаєте, дружні організації. Все одно ж є спілкування між організаціями, так? Ми ж, ми не в вакуумі. Всі спілкуються, вона бачить багато різних прикладів, у кого що може бути у зв'язку з цією вежею. Можливо, вона бачить, що передбачає, що може прилетіти, чи може отут якась небезпечна ситуація буде, отут будуть якісь конфлікти, можливо, керівництво керівництва почне якісь там перетрубації і буде багато звільнень. Або, можливо, так, що будуть взагалі не те, що звільнення, скорочення, так, а взагалі будуть закривати організації, все це буде, ну, начебто для інших зненацька, так, вежа – це щось таке, що зненацька нас застає в житті, те, що зненацька приходить в життя. Але для неї, для неї це вона буде підготовлена. І вона не тільки себе може підготувати, але і вас може підготувати як досвідчену, як вона як досвідчена людина може і вас підготувати, вона прихильна буде, люди, до вас, до свого колектива. Тому тут прислухайтеся, якщо це не керівник, то це ну, якась людина, у якої є великий досвід. Вона вже не перший раз бачить приклади от таких ситуацій, і робочих, і неробочих. Для неї це не несподіванка. Вона цього, ну, не, не, не скажу, що вона цього чекала, а вона це передбачала. Вона аналізувала, вона це все бачила, що таке може бути.
До речі, люди тут можуть не тільки от в тому плані, що керівництво керівництво, якісь скорочення ем, організувати, а тут може бути таке, що е, прямо на підприємстві якісь можуть бути негаразди. І це окремо від того, що може бути, може, можуть бути влучання, так, прильоти, не дай боженька. Можуть бути окремі якісь неприємності. З цим, з чим це пов'язане? Ну, ви знаєте, от по вежі в мене було, в мене був такий особистий приклад. Вимкнулося, вимкнуло світло прямо на якому, на дуже важливому заході, тому що, знаєте, чому згоріла трансформаторна будка. От зненацька просто, от щось таке, якесь загоряння і такі от проблеми для всього району, для, ну, от там, де ми були. От щось отаке пов'язане з там, може загориться, щось загориться, а, щось навіть і може спалахнути, а, може вибухнути, люди, може і вибух якийсь буде. От просто, просто тому, що воно зламалося. Тому якщо ви можете передбачити, що у вас там може зламатися, може вибухнути, от усі електроприбори, які, не дай боженька, можуть от в такому контексті спричинити проблеми, тут на цьому тижні прийдешньому дуже велика увага до цього. Не знаю, чомусь мені йде і одним людям, ну, якійсь кількості, ну, тому що це загальний прогноз, так? Одній кількості людей тут взагалі небезпека може бути, іншій певній кількості людей тут просто може щось елементарно загорітися, чи якісь неполадки можуть бути на робочому місці. За цим треба слідкувати. Так, хто в пошуку роботи, хто в пошуку роботи, вас можуть запросити на роботу. Це буде робота, з якою вам знайома, з якою ви вже стикалися. Нічого тут страшного, якихось змін спеці... по, по своїй спеціальності, тобто все, що вам знайоме. Все, що вам знайоме, по жриці, ну, мені, знаєте, щось, чомусь мені йде те, що тут вас от ця, саме ця людина, я не знаю, це керівник, це якийсь старший менеджер, хтось саме от на аналогічній посаді вас буде от вчити, як, я не знаю, наставляти, можливо, пройдете якийсь прям курс підвищення кваліфікації, ну, вона вас буде прям, прям натаскувати на, на цю саме посаду. Що мене тут Що мені не подобається, звісно ж, вежа. Ну, якщо ви прийшли на нову роботу, будьте готові до того, що тут можуть бути дуже великі інтриги. Верховна Жриця – це ще якісь таємні змови, якісь таємні, хто з ким дружить, хто не дружить, і це може вилитися, ну, прям в конфлікт, в суперечку на робочому місці. Будьте до цього готові. Це не означає, що прям одразу, ну, треба йти з цього місця, ну, з цієї роботи. Це, це не означає, просто будьте готові, що е, на початку може бути складно. Так, е, тепер щодо стосунків хочу сказати. Щодо стосунків, ну, за вісімкою пентаклів це такі, якщо ви тільки познайомилися, е, це ще такий конфетно-букетний період. Хлопець, ви з хлопцем ще ходите ну, по якихось цікавих місцях, ви спілкуєтесь. Будьте, звичайно, уважні, тому що у нас тут хлопець, хлопець, який об'єднує багато. От бачите, скільки пентакліків. У нас тут такий павучок. З цим павучком треба бути обережним. Дівчат, ну, тут не без користі. Хлопець, якщо у вас водяться якісь кошти або навіть просто кошти, так, є. Навіть якщо немає, все одно цей павучок <laughs> захоче їх якось собі. Я не знаю, яким чином, але будьте готові до того, що він, ну, буде виманювати, чи, я не знаю, тут вкраде, не вкраде, ну, якась мутна історія. Будьте до цього готові, і при тому, що це на, прям, тільки на початку знайомства, це виглядає дуже підозріло. Підозріло тут іще те, що тут є Верховна Жриця. Зверніть увагу, можливо, у, у нього там десь <laughs> вдома це або дуже великий сильний вплив старшої жінки, це мати, сестра, от вона його не відпустить в цьому плані. Або тут великий вплив колишній, чомусь мені йде колишня дружина, чомусь мені йде от така дуже серйозна, серйозний вплив якоїсь іншої жінки на оці ваші стосунки. Що тут може бути? Ну, за вежею, <clears throat> за поганим впливом цієї жінки ваші стосунки на початку можуть і закінчитися. Хто в трикутниках? Хто в трикутниках? Якщо це ви, Верховна Жриця, зазвичай показує в трикутниках, в трикутниках на Верховну Жрицю, що це коханка. Але це може бути дружина.
Якщо, ну, це таємна жінка, це жінка, відносини з якою не афішують зазвичай. Тому, дівчат, ну, будьте готові до того, що тут, знову ж таки, незважаючи на ваш, на ваш великий вплив, ви на нього маєте великий вплив, незважаючи на те, що, може, у нього там є е, дружина, купа дітей, або навіть тут мені чомусь йде, що навіть у нього може бути перша дружина, і друга, і третя, але ви на нього маєте великий вплив. Будьте готові, що тут буде якась сварка за гроші. Хтось комусь щось винен, не винен. Ви сильніше, ніж він, але будьте, будьте уважні, щоб він вас не обманув. Ну, я не знаю, він може, він може сказати, розказати такі історії, що ви навіть не уявляєте. І не дивлячись на вашу всю мудрість, повірте, він знайде правильні слова, щоб вас образити якось. Можливо, щоб не віддавати гроші. Хто вам знайомство, складні стосунки, ну, складні це так. Хочу окремо додати, хто в таких вже серйозних стосунках, а можливо, ви в шлюбі чи просто довго знаходитесь разом, так, вже багато років. Я б звернула на те вашу увагу, що у чоловіка може бути от Верховна Жриця, це, я не скажу, що вона давно в нього, але якийсь певний час, і вона вже має на нього великий вплив. Взагалі Верховна Жриця – це така, ну, небезпечна коханка, небезпечна, тому що вона може, вона може на почуття, до речі, тут можуть бути і магічні, це стосується всіх, тут може бути і магічні впливи, вони, вона вже придивилася до вашого чоловіка. Будьте обережні, вона може зробити так, що чоловік з вами буде конфліктувати. Я це бачу так. Надто вона вже така, надто велика, надто серйозна, надто, а, надто значуща. Я не знаю, для нього вона, як приклад, можливо, тієї жінки, яку він завжди хотів. Не знаю, вона його може якось окрутити дуже сильно. Хочу додати наостанок, люди, якусь пораду, що з цим робити, яка найкраща, найкращий спосіб взагалі з цим усім. Е, сонце, виводьте все на, е, як це, на Світ Божий. Не замовчуйте, якщо у вас та ви бачите, що якісь там, знаєте, інтриги, що якісь там дівчата, коханки. Не треба замовчувати, не треба закривати на це очі. Треба прямо казати, треба розбиратися. Можливо, в цьому контексті оця вежа, вона, звісно, випала в негативі. Звісно, випала в негативі, але може це і класно, тому що ну, тут все одразу стає зрозумілим. Навіть якщо це болюче, навіть якщо тут якісь питання болючі, ну це все зрозуміло стає. На жаль, на жаль, але може це і класно. Намагайтеся всі незрозумілі питання одразу е, уточнювати, прояснювати, пояснювати для себе. Не соромтеся перезапитувати, чи правильно ви зрозуміли. Не соромтеся проявляти себе, свою індивідуальність. Тут ще це дуже потужний, скажімо так, не соромтеся бути собою, от що я вам скажу. Отака у нас, такий в нас сьогодні, таке в нас сьогодні передбачення. Головне бути собою. І тоді всі оці таємні якісь справи, вони залишаться десь нижче вашого достоїнства. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вам вдячна за відгуки, за коментарі, за підписки і вподобайки. І чекаю вас на індивідуальний розклад. Всім до побачення!